Псалом 135. Хваліте Господа, Він Бог єдиний. Алелуя! Хваліте ім'я Господнє, хваліте, слуги Господні, що стоїте в домі Господнім, у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий, псалмами величте ім'я Його, бо воно миле. Бо Якова Господь вибрав, Ізраїля собі у власність. Я знаю добре, що Господь великий і що владика наш над усіма богами. Усе, що Господь хоче, чинить на небі й на землі, на морях і у всіх водних безоднях. Підносить із кінців землі хмари і блискавки для дощу утворює, виводить вітер із своїх сховищ. Він вибив перворідних у Єгипті, так людини, як і скотини. Явив знаки й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма його слугами. Багато розгромив народів і повбивав царів могутніх, Сихона, царя Аморіїв, і Ога, царя Башану, і всі царства ханаанські, і землю їхню віддав у спадщину Ізраїлеві, своєму народові в насліддя. О Господи, ім'я Твоє повіки, пам'ять Твоя, о Господи, від роду й до роду. Господь бо заступається за люд свій і над слугами своїми має милосердя. Поган божища – срібло й золото, діло рук людських. Уста мають і не говорять, очі мають і не бачать, вуха мають і не чують, навіть і подиху немає в їхньому роті. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються. Доме Ізраїля, благовісти Господа, доме Арона, благовісти Господа, доме Левів, благословіте Господа, ви, що боїтеся Господа, благословіте Господа. Благословен Господь із Сіону, що перебуває у Єрусалимі. Алелуя!